Бо треба інкубувати те, що треба, і тоді буде все гарно все. Розповідаю, що голошийки дуже гарний крос. Е, Пише мені, можна у вас замовити яйця голошийок? Я кажу, не замовляйте яйця голошийок е, з рук, е, замовляйте в- напряму від виробника, е, ті, хто продають кроси. Тому що якщо в людини є голошийки, то у вас вже не вийде той самий крос, у вас буде вже еф два, вже, це вже не крос, не ті показники, не то інше. Він каже, ну ти дебіл. Промовчав, думаю, так, блокувати, вже не блокувати. Пише далі. Ну, візьми, ти що ти не хочеш заробити грошей? Я тобі хочу о, в тебе купити інкубаційне яйце, ти не хочеш мені продати яйця голошийок. Навіщо мені продавати вам яйця голошийок? По-перше, вони будуть дорожчі, ніж купити оригінальний крос. Мені пакуй їх, відправляй, носися, то пересилка це, о Боже, купіть собі і майте гарний результат. Ні, а потім у вас щось там не вилупиться, чи вони перетрусяться, чи будуть рости погано, чи ще щось буде. Це крос, в мене нема оригінальний, я не створюю цей крос, що, знаєте, е, п- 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 предків собі завів і починаю там ліпити. Та, е, т- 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 три курки такого, дві курки такого, чотири такого, наліпив, наліпив, наліпив те яйце і все. І вам продаю крос е, голошийки. В мене є породи, породи Віандот, породи Аміроукан, гарні красиві породи, які оціняться за красу, за яйця і все проче інше. Г- Кроси голошийка собі замовте у виробників і маєте з цього користь. Навіщо ви потім будете мені казати, ой, в мене голошийка занеслася в дев'ять місяців, як багато мені пишуть. Ну так правильно, тому що ви з рук купуєте. Замовте в нормальної фірми, наприклад, Укрптаха, голошийку, якщо хочете. Боже, до любого кроса. В них там кроси і Грісендрі, і Мастер Марбельки, і Мастер Грей, і Фоксі Чік. Всі гарно, я в них все замовляв це все. Все гарно все показую. В чотири, в три з половиною місяця починають нестися. Навіть Грісендрі, які мають в шість почати нестися, в мене в чотири почали нестися. Гарні великі кури. І мені нема кого там клясти, що боже, продали мені щось не те. Вже третій рік я в них замовляю, завжди все дуже чудово і гарно. Не купуйте яйця кросів з рук в людей, які собі вирощують цих кросів. З господарства, якщо хочете отримати ту саму курку, яка в людини, купуйте тільки породні яйця. Кроси замовляйте у виробника напряму. Укрптаха – це виробник. Вони працюють з французькою фірмою Сасо. Вони з Франції завозять сюди маточне стадо. Потім вже вони завозять це влітку. До січня в них вони розносяться, і в січні вони починають продавати інкубаційні яйця людям, і курчата, і все, що завгодно. Вони там все продають, і гусей, і качок. І жу. Тому не тратьте свої нерви. Краще вже от один раз виростити нормально те, що треба, а не потім бідкати, що ой, не несуться.